Левко Мойсейович мешкає в цьому районі вже 80 років. Вулицю Яхненківську пам'ятає як одвічне болото.
Значит, здесь постоянно, начиная с 43 года, было болото. Но раньше, когда был уровень нормальный, а с 77 года постоянно болото. Поэтому здесь ни маршрутки, автобусы пускали, пока вода уходила.
Каже, місцевим доводилося прокидатися раніше або пішки обходити вулицю, добираючись на роботу.
Когда здесь сделают, то люди могут ехать вот так. Отсюда потока нет, а отсюда сумасшедший поток.
Ну, тобто ви кажете, що це буде краще?
Да не то, что краще, это будет замечательно.
Ремонт по цій вулиці був запланований ще в 2021 році, але через повномасштабне вторгнення Росії і введення воєнного стану їх довелося відкласти. Нині роботи нарешті вдалося розпочати.
Проводяться роботи по ремонту зливового колектора, а саме виконується будівництво дощоприймальних колодязів, відновлення оглядових колодязів, заміна трубопроводу.
Проте це лише частка від об'єму запланованих робіт.
Після цього плануємо виконати улаштування нового бордюрного каменю приблизно 1,5 кілометри. І після цього вже виконаємо влаштування нового асфальтового покриття як на дорозі, так і на тротуарі.
Комунальники запевняють, роботи будуть виконані вчасно.